Ви прагнете, щоб ваша дитина розвивалася у всьому і одразу, проте хвилюється про ризик перевтоми? Сьогодні ми розберемо, чи справді багатозадачність – це шлях до успіху або ж зайве навантаження для дитини. Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій Зайдовий, і я тренер з багаторічним досвідом у дитячому спорті і фітнесі. Сьогодні ми поговоримо про поширену ситуацію, коли батьки записують свою дитину на кілька спортивних секцій одночасно. Одні вважають, що це найкращий спосіб розвинути талант і дисципліну. Інші бояться, що такий графік призведе до перевтоми і відсутності вільного часу на дитинство. В цьому відео ми обговоримо плюси та й мінуси такого підходу. Поговоримо про те, коли краще зосередитися на одному виді спорту, а коли можна дати дитині можливість спробувати кілька напрямів одразу. Тож далі лише корисна інформація та поради, щоб ви могли прийняти найкраще рішення для вашої родини. Почнімо з позитивних моментів. Коли дитина ходить у різні спортивні секції, вона отримує різносторонній досвід. Це може бути надзвичайно корисно для її фізичного розвитку. Якщо ваша дитина, наприклад, займається плаванням і футболом, вона тренує різні групи м'язів, розвиває координацію, витривалість, швидкість і силу. Це формує міцну базу для майбутніх спортивних досягнень. Наприклад, я в дитинстві розпочав з плавання, а згодом мені пощастило займатися сучасним п'ятиборством. Це вид спорту, який поєднував плавання, біг, стрільбу з пістолету, фехтування на шпагах та кінний спорт. Мені ніколи не було нудно на тренуваннях, які забезпечили мені різносторонній фізичний розвиток. Та іноді дитина довго не може зрозуміти, що саме їй подобається. Спробувати різні види спорту – це чудовий спосіб відшукати те, що в неї виходить найкраще і приносить справжнє задоволення. Згадаємо про нові соціальні зв'язки та навички, адже чим більше колективів відвідує дитина, тим більше вона вчиться комунікувати, знаходити спільну мову з ровесниками та тренерами. Різні секції – це різні підходи до тренувань, різні друзі і навіть різні життєві уроки. Заняття в кількох секціях вимагають планування часу, розподілу ресурсів та усвідомлення власних пріоритетів. У результаті дитина навчається краще керувати своїм графіком, стає більш організованою, а це безцінна навичка на все життя. Усе це звучить привабливо, правда? Але давайте подивимося і на зворотній бік медалі. Адже бувають випадки, коли розпорошеність між різними секціями може зіграти не на користь дитини.
Я, як тренер, бачив різні історії успіху та розчарувань і не можу не згадати про ризики. Серед них перевтома і стрес. Уявіть, дитина ще вчора прийшла з тренування з футболу, вже сьогодні зранку біжить на плавання, а ввечері на заняття з бойових мистецтв. Якщо такі інтенсивні дні стають звичкою, діти часто почуваються виснаженими. Важливо розуміти, що організм дитини розвивається, надмірне фізичне навантаження може призвести до перетренованості, травм чи порушень сну. Додамо також психологічний тиск, коли дитина відчуває, що зобов'язана відвідувати кілька секцій, щоб виправдати сподівання батьків. Це може викликати стрес і втрату задоволення від занять. І інтерес до спорту з часом може згаснути. Відсутність глибокого прогресу в жодному спорті також є проблемою. Коли дитина розпорошує зусилля, вона швидко набирає базові навички, але водночас може пропустити момент, коли треба приділити час деталям, і без якісного занурення складно досягти серйозних результатів. Постійно змінювати секції, намагатися втиснути все в розклад школи, гуртків і репетиторів складно і для батьків, і для дитини. Через це можуть виникати конфлікти, стресові ситуації та навіть ненависть до будь-якого виду занять, бо він перетворюється на безкінечну біганину. Наприклад, у мене двічі на тиждень плавав хлопець, який додатково тричі на тиждень мав репетиції в музичній школі, плюс урок сольфеджіо і ще займався з репетиторами з англійської математики. Навіть не уявляю, коли він мав вільний час. Отже, дитина може втратити можливість для звичайних дитячих розваг, творчості чи просто відпочинку. Іноді саме нудьга і вільний час стимулюють уяву і допомагають дітям розвиватися гармонійно. Також виникають ризики переключитися одразу, коли щось не виходить. Наприклад, якщо дитина має в запасі кілька секцій, буває, вона не докладає максимум зусиль, щойно зустрічається з першими труднощами. Ну і що, що тут не вийшло? Зате в мене є інший спорт. У результаті ми втрачаємо важливу якість, наполегливість і вміння долати перешкоди. Як же знайти баланс? З одного боку, багатий досвід і різносторонній розвиток, з іншого ризик перевтоми і поверхневе ставлення до всього. Як знайти цю золоту середину? Спочатку визначте пріоритети, що для дитини важливо в довгостроковій перспективі. Якщо мета професійний спорт, тоді присвятіть більше часу потрібній дисципліні. Якщо ж ви просто хочете, щоб дитина вела активний спосіб життя, можна обмежитися до одної-двома секціями. Спробуйте кілька видів спорту, а не 5 одразу. Якщо ви бачите, що дитина швидко насичується і являє інтерес одразу до кількох напрямів, оберіть два, які їй найбільше подобаються, і подивіться, як вона впорається з новим графіком.
протягом хоча б кількох місяців. Розподіліть тренування в часі. Не намагайтеся впихнути плавання, танці, гімнастику все в один тиждень. Можна влаштувати експеримент. Один семестр дитина займається плаванням, інший танцями. Так, у неї буде можливість повніше відчути кожен вид спорту і зробити свідомий вибір. Прислухайтеся до самої дитини. Часто батьки перевантажують розклад, бо їм здається, що це найкраще для розвитку їхньої дитини. Але не забувайте питати в неї, що їй подобається, чи не втомлюється вона, чи вистачає часу на відпочинок і друзів. Спостерігайте за динамікою успіхів. Якщо ви бачите, що дитина робить гарні успіхи в одному виді спорту, її очі горять, і вона сама хоче більше тренуватися, можливо, варто зосередитись на цьому напрямі. А інші секції, які менш цікаві, поки поставити на паузу. Або залишити в форматі хобі. Консультуйтеся зі спеціалістами. Якщо ви сумніваєтеся, завжди можна порадитися з тренером чи сімейним лікарем. Вони зможуть підказати, чи вистачить дитині ресурсів на кілька видів спорту, враховуючи стан її здоров'я, фізичну підготовку або психологічну стійкість. Ідеального рецепту на всі випадки життя, звісно, не існує. Є діти, які прекрасно витримують навантаження відразу у кількох спортивних секціях, і це тільки допомагає їм розвинутися всебічно та зберегти інтерес до спорту. Інші швидше ж вигорають, стають роздратованими або просто втрачають бажання взагалі щось робити. Усе це дуже індивідуально. Пам'ятайте, що спорт і різноманітні гуртки повинні насамперед приносити радість та здоров'я, а не бути тільки пунктом у списку досягнень. Допоможіть вашій дитині відчути цю радість, а не перетворюйте спорт на безкінечну гонитву. Прислухайтеся до її емоцій, розмовляйте, будьте поруч. І не забувайте, усі діти різні, тож головне знайти індивідуальний шлях. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам прийняти зважене рішення. Якщо маєте запитання чи хочете поділитися досвідом, обов'язково напишіть в коментарях. Дякую, що були зі мною в цьому відео. І до зустрічі!